Артем, ваш короткий коментар по грі і чому, на вашу думку, сьогоднішня гра завершилась саме з таким рахунком?
Традиційно дякуємо нашим ЗСУ, які допомагають нам зараз грати на полі, завдяки яким ми можемо зараз перебувати тут, ну, в такий непростий час, тому дуже дякую. І також подяка нашим болівальникам. Дуже дякую. Ну, я вважаю, що з перших хвилин ми вийшли з невеликою нервозністю і, ну, не могли довгий час взяти м'яч під контроль. Такий, я не скажу, що дуже швидкий м'яч, але доволі таки швидкий м'яч, який змінив, ну, всю цілу гру і переломив наш настрій, нашу схему на гру, ну, як нам було потрібно діяти. І одразу ж після, ну, декілька хвилин ми пропустили другий, і тому це, ну, прям дуже змінило хід гри. І тільки в другому таймі ми почали грати у свій футбол, взяли м'яч під контроль, намагалися створювати якісь моменти, доставляли м'яч у штрафну, але, мабуть, не вистачає нам якогось класу на даний момент, щоб реалізовувати свої моменти, створювати набагато більше моментів. Тому я думаю, що сьогодні «Дружба» була трохи більше класом за нас, але це не повід горювати, і нам треба продовжувати тренуватися. У нас залишилося ще дві гри, які нам потрібно вигравати і досягати своїх поставлених цілей, які ми маємо. І тому якось так.
Дякую. Василю Анатолійовичу, ваша команда намагається грати у відкритий футбол, за яким приємно спостерігати вболівальникам. Не дивлячись на результат гри, чи задоволені ви діями своїх підопічних?
Ну, звичайно, ми намагаємося грати в футбол той, котрий подобається вболівальникам. Тобто, закратися, але у нас був на гру план. В першому таймі не спрацювало те, що як ми вказували, як суперник може забити голи. Тобто, з подачі гарно вбігають в штрафну, головою, ну, не так вони і забили там в подборі, как бы. Но що ми знову в перший тайм вийшли якісь сковані. Тобто, коли потрапляв м'яч, були на м'ячі, тобто ми з м'ячем. Дуже багато було помилок. Я як би вважаю, що у нас команда молода, омолодилась, і десь граючи, ми не можемо ще стабільно зіграти. Дуже багато емоцій після Звягеля було потратити, ми не восстановились і боя. То в другий тайм мені зайшов, тобто трішки успокоїлися, намагалися грати вперед, Бути більше з м'ячем, как би, те, що поламати гол, забити гол. Тобто. А те, що как би, відкритий футбол, ну, відкритий, молоді будуть грати тоді, по опиту набиратися, коли так грати в футбол. Не просто там виходити і відбиватися від. А ми повинні, не дивлячись на суперника, намагатися свою гру грати.
Який був план на гру? До чого ви готувалися?
Ну, план на гру, я кажу, що да, звичайно, ми дуже якісна команда по виконавцям, які ставлять задачі потрапляння даже з першого місця в першу лігу. Да, как би, ми намагалися нівелювати якісті гравців за счет командних дій. Десь не дуже агресивно зустрічали суперника на їхнє поле в другій зоні, але після відбору треба було грати більше з м'ячем. Ну, хлопці цього не виконали. Тобто, я вже сказав, що десь, мабуть, боялися ошибитися, але все одно ошибки присутні, как бы, в молодості. Ну, такое, как бы, сложно, хорошая команда, которая играет против. Мы, еще раз, не сильно закрываться, агрессивно хотели грати, але на сьогоднішній день такий стан нашої команди і майстерності трішки не вистачає.
Дякую. Андрію, вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Які ваші враження від сьогоднішньої гри? Як вам стадіон та якість газону?
Та якість я, чесно кажучи, вже був в цій команді, я знаю цей стадіон, це як мій рідний дім. Якісний стадіон, якісна команда, все дуже чудово, дуже комфортно, як по-домашньому.
Які ваші враження від гри сьогоднішньої?
Позитивні, перемогли 3:0. Тільки позитивні.
Дякую. Пане Дмитро, вітаю вас з перемогою. Який був план на гру та чи змінився він після першого тайму, після того, як команда повела в рахунку 2-0?
Доброго дня, дякую за привітання. По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми можемо грати в футбол. З приводу вашого питання, план на гру, <laughs> головне завдання – це результат. У нас сталося вже два фінали, так? І сьогодні на перший план виходив результат, перемога, 3 залікових бали. В першому таймі забили 2 голи, в другому таймі попросив хлопців, щоб десь по рахунку зіграли. Ну, потрібно забити було третій, і я думаю, що гра на цьому більше прийняла спокійний характер.
Як ви готувалися до гри з Кудрівкою? Адже в першому колі був інший тренер, склад та тактика гри.
Як готувалися, дивились їхні останні ігри і готувалися щось на чомусь, де акцент уваги хлопців, показували їм деякі моменти, як змінилась гра Кудрівки там, при новому тренері. Ну, якщо сьогодні виграли, <laughs> напевно, зробили правильні висновки.